Усім доброго ранку! Я вас вітаю на своєму каналі і запрошую у новий день. Подивіться, як гарно сходить сонечко. Співають пташечки, півні прокинулися. І ми також насолоджуємося сьогоднішньою такою гарною природою і беремося зранку до роботи. Поп'ємо зараз каву, поснідаємо, проведу Сережу на роботу і постараюся вам зробити огляд винограду. І так щось ще поробимо. Почну я свій огляд прямо з воріт. У нас перший кущик нас зустрічає Кеша. Це мій улюблений виноград. У нього такі грона великі. В цьому році він трошки запилився мало і є горошіння, бачите, маленькі. Ну і ця ягода не налилася, вона більша. <clears throat> Але він смачний і гарно плодоносить. Ну, до хвороб він, звичайно, схильний. І казала наша родичка, хочу такого винограда, бо дуже гарне листя. Листок дуже гарний в нього, я цього до цього часу не замічала. Ось такий я вам покажу. В нас він не відкритий. Листочки Сережа не знімав. Кажу, що не знімав, чого не відкривав до сонця. Сонце спекотне і ягода може попектися. Так що хай буде під листям він і так набирає окрасу, і так гарний.
Ось це такий кущ. Кущ уже не молодий, а тут такий у нас закинутий. Він вже був <clears throat> видалений і пустив. Сам собі врятувався, і Сережа вже не став його видаляти. Це Тімур. Такий недоглянутий, тому що він, я ж кажу, був у нас викинутий. Але Сережа його хрумає, йому подобається, мені не подобається. Він сухий, але дуже солодкий. Ну, такий в цьому році грона маленьке, тому що він, я ж кажу, був викинутий. Цей Сережа пускав на арку кішміш Юпітер. В цьому році він чомусь не дозріває так, як потрібно, якийсь водявий і не такий, як треба. Чогось йому не вистачило. І ніби кущ поріс гарно, але не міцний і ягоду не витягнув, щоб була така, як заказує сорт. Він такий не дуже крупний, ну і грона грам по 300 в нас дуже маленька в цьому році, але, бачите, такий має винні дріжджі, як кажуть, наліт, стійкий, можна робити з нього вино, можна сушити на ізюм. Ми сушили на ізюм, а в цьому році спробуємо вино. Ну і це знайомий вже нам Руслан. Він виявився в нас майже самий ранній. Подивіться, які гарні грони. Крупна в цьому році ягода. Ну, я про нього вам розказувала майже в кожному відео. Це він у нас попри стежку. Всі йдуть, скубають. І він завжди попадається на очі. Ще один кущ кеші. Бачите, які грона лишні в року.
Ну, це старіший кущ, це самий перший виноград столовий, який ми на ділянці в себе посадили. Він тут бореться за виживання з ківі. Ну, звичайно, якби були обірвані листочки, було би видно все краще. Два кущі в нас є Аркадії. Теж вони трошки підскубані, бо попри стежку. В цьому році він чогось не дуже нас порадував. І мілкувата ягода, і кущ не дуже виріс, і грони мілкі. Але будемо боротися. Будемо боротися за покращення його долі. Бачите, цей сонечко його поласкало, і він поміняв трошечки свій колір. Ось ще кущик Аркадії. Бачите, отака мала би бути грона і отака мала би бути ягода. Я ж кажу, чомусь він в цьому році засів на місці. І ось такий ще невдалий в нас Надежда Азос. Але бджілки чи оси з шершнями довбають, але ж дякувати їм, хоч вони доїдають уже ту ягоду, яку почали довбати. Не можемо ми його витягнути, щоб була грона така, як хочеться. Але в цьому році він теж уже трішечки кращий, як зазвичай. Ну, зате в цьому році нас радує Страшенський. Подивіться, яка щільна і велика грона. І гарна ягода. Ну, і бачите, що роблять оси. Так вони гарно його роздовбують. Бачите? Ось така велика грона і щільна в цьому році.
Ну, ці виногради ми садили років, мабуть, 15 назад. І тут у нас кустик Благовіст. Тут разом з осами і подовбали ми. Подивіться, ми такі доріжки поробили. Він смачний, такий гарний. Ну, це так прикрита. Зараз я вам покажу, яка в ньому гарна грона. Ось така. І ось гості, що поробили. Ну, вистачить всім. І осам, і нам. Ось така краса. Не можу я туди зайти. Ну, дуже гарна грона. Він ще повністю не дозрів. Дощик. Я накопала два відра картоплі. Картопля у нас не врожайна, вона ніколи в нас не врожайна на цих ґрунтах. Ну так, для себе. Ось це у нас кущ Юліана. Трошки його коцнув оїдіум. Не додивилися і покропили уже пізніше. <clears throat> Кущ уже не молоденький і витягує хороший урожай. Ось бачите, такі грони. Ось такий Юліан. Це у нас Дніпровський ранній. Кущ теж уже не молоденький, я вам покажу, який він, листя не прибране. Ну, в цьому році дуже гарні у нас грони і навіть не рихлі, але ягода мілкувата. Так, це фуршетний. Ну, в цьому році це його рік. Він кращий, як зазвичай у нас. Хорошо пронормували його. Так, тут він переплутався з дніпровським раннім. Залишили не дуже багато. Ось такі грона.
І навпроти, мабуть, це бордова мантія. Так, тут дві гілячки. Дві грони в нас переплелися. Мабуть, бордова мантія. Так дивилася по характеристиках, то, мабуть, це вона. Це наша гордість монарх. Грони в цьому року ці невеликі, але ягода крупна, смачна і вже зріла. Подивіться, яка. Оригінал ще лиш починає набирати окрасу. Це самий пізній сорт. Всі його дуже хвалять. Але нам він так собі. Грона набита. В цьому році не дуже він опилився. Ну, коли вже нічого немає, то він хороший. Но вже оси довбають. Він хворіє в нас. Я думаю, не лише у нас. Ми кропимо невиборочно, кропимо. Якщо кропимо, кропимо всі кущі. Він, мабуть, хоче більшої кропки. Це щось у нас. Ми думали преображення. Може і преображення, продовгуваста ягода. Трошки ми вже зірвали, це залишки залишилися, ну і кущик такий собі. Ну і цей не знаємо, як звати. Тут уже пішли такі. Він був дуже приболівший, цей кущик. Такий він рихлий. Вигляд не товарний. Ну ми ж не на продаж. І це щось безім'яне. Садили велику. Велика, вона така до 5 сантиметрів ягода видовжена синього кольору. А це щось незрозуміле. Він такий з мускатним привкусом. Грона занадто набита. Мабуть, треба було його кропити гібереліном, щоб видовжити грону. Ми це не робимо. І в цьому році чомусь він такий Геть приболівший. Сережа каже, викину, не подобається. Але бачите, яка в'яла ягода і не, може не витягує, може перевантажений. Лишили за великі пагони. Кущ ще не дуже дорослий. Цей, мені здається, ми брали у брата. Треба пройти його виноградник, подивитися, може в нього десь щось підписаний. Но дуже гарний. Зараз я вам покажу. Ось, подивіться, яка грона, ягода. Гарна, крупна і смачна. Чуть-чуть має кислинку, сочковита. Це Молдова. У нас колись по молодості була Молдова. Така крупна ягода і грона крупна. А це, ну, це якийсь такий у неї вигляд, ягода мілкувата, грона набита. Він самий пізній, можна зривати десь аж у середині жовтня. То це так добре, коли вже нічого немає, ні сливи, ні винограду, а Молдова дозріває. Кущ сильно рослий, лоза уже визріла гарно. Це теж щось не ясне, мабуть, він такий в нас є. Я вам вже показувала. Щось таке схоже, але тут грона гарна. Планується завтра поїздка на Київ, то дітям буде гостинець. Ну і це у нас Нізіна. В цьому році він дуже гарний. Йому сонця вистачило, лоза уже визріла, кущ не дуже старий, але витягнув все навантаження, яке Сережа залишив йому. Ну і ще у нас є два технічних сорти.
Він теж уже зрілий. Це на вино. Не знаю, хто його буде робити, хто його буде пити, але виноград є. Подивіться, який він теж закладку дав. Сережа планує зробити йому тут арочку. І оце посадив уже сигнальну. Теж він дав нам грону. Ну, а тут у нас був кішміш, він чомусь не пішов, Сережа зрізав його, і він гарно відріс, може, буде плодоносити. Получилися загущені посадки, але його ніхто не буде, мабуть, видаляти. А може, видалить. Дивіться, ну ж гарно виноград. Вирощувати його з задоволенням, подивіться, зараз спостерігати за такою красою. І смачно. Ну що, мабуть, на сьогодні я вам розказала все, що хотіла. Бувайте здорові, миру всім і до зустрічі на моєму каналі. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося. Пока-пока.